Сьогодні ми раді представити вам один з наших об'єктів у столиці. В умеблюванні цієї квартири майстри Koloryt дотримувались класичного стилю, хоча білий колір надав йому дуже сучасного вигляду. За бажанням клієнта на кухні зробили елегантні вітрини. Традиційно вся фурнітура, що використовувалась на об'єкті, куплена у австрійської фірми Blum. Цікавий момент, який ви можете побачити на зображенні, це те, що всі примикання до стіни зроблені без плінтусів. При цьому майстри так підігнали меблі до стін, щоб мінімізувати відстань і приховати будь-які можливі нерівності. В коридорі делікатно вмонтували тумбу для взуття і вішаки для одягу, що вписуються в загальний концепт дизайну квартири та також витримані в білому кольорі. В одній з двох шаф тут надійно схована електрощитова. Таким чином вона не псує загальний вигляд інтер'єру.